Сьогодні в нас на огляді топові легкі кросівки для трейлу від компанії Saucony або Saucony, я не знаю вже, як їх називати. Endorphin Rift, Raft. Ну, мій English максимум sociable, тому я думаю, в коментарях ви мене поправите. І вони сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Ці кросівки міцні, легкі і вони мають дуже добре зчеплення з будь-яким типом поверхні. Верх кросівок виготовлений із сітки з використанням технології FormFit. Ця технологія забезпечує анатомічну посадку кросівка, яка адаптується до форми стопи. Кросівки також мають бризковик, який захищає ноги від води і бруду. Підошва кросівка виготовлена за технологією Power Run PB. Цей матеріал забезпечує відмінний відскок і амортизацію. Підошва також має систему FlexFeel, яка забезпечує гнучкість і маневреність. Вага цих кросівок всього 255 грамів в розмірі 42, і це робить їх одними із найлегших кросівок для трейлу, які зараз є на ринку. Як ви бачите, це круті кросівки для трейлу як не крути, і вони у нас по самій найкращій ціні. В описі до цього відео я залишу на них посилання, де ви зможете більш детальний опис про них прочитати. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Ні, поки що не цьомаю ваш любий MERYL. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І ось тепер цьомаю ваш любий MERYL.